Перед тим, як почати відео, я вам рекомендую е, «Со мною смішно». Ссылка буде в описанні. І всім привіт, з вами VeOneFly. Ми зараз на M T A DayZ Factor Cold. Ми продовжуємо грати на цьому сервері. Мене сильно поранили, йопти. Я зараз ось отут. Наж- Нажимайте карту, нажимайте мінус. О, ніфіга. Скільки тут є їх? Я зараз буду йти на аеропорт на жовту крапочку. То
То наша база.
вибачте, бо щось трохи грузиться, я недавно був зайшов. Блін, треба води. Блін, грілка, бензобак, чешський рюкзак. Блін, а води ще й нема. Блін. Оці от червоні люди, я не знаю, що це таке. Я не знаю просто. Все. Чекай, у мене є група своя? Є. А як моя? Чекайте. Зараз. Треба людей набрати в клан.
Три.
Зараз зачекайте, я нажму на паузу. Блять. І я знов тут. Я йду зараз хавчик шукати. Ну, не хавчик, щось попити, бо, блін, дивіться, крові мало, води мало, взагалі. Ніфіга нема навіть поїсти. Ну. Ем. Йоп твою на. Не зважайте на мого брата. Видалити. Мені, мені головне води попити і кров комусь там від, від...
Покажи. Дай подивись.
То ти?
Та.
Такий великий?
Не зважайте на мого друга.
То ти, Вань? То Вова.
Бля, я маю, я примушений нажати на то.
А як ти з ним грав?
Я знову тут, я своїм тими, блядь. Братові, блядь, друг. <laughs> Сука. Я їм сказав, що вони мовчки будуть, бо то нервуєш. Зараз я дам одного пацана в клан.
Треба телефон.
Ми зараз йдемо. Ми йдемо в город Сі Джей. Я зараз там буду шукати больничку. О, чекай, я десь пам'ятав. Де тут больничка? Аптека. Що то я? Я біжу, біжу, біжу. Я, я можу зараз піти на інший сервер і вам покажу, що в мене там є. В мене там багато що там є.
Павло. Що? Я знаю, блін.
Все, до мене ще присоедине. Йо-моє. Зараз я нажму на паузу, якщо щось знайду, то, блін, зразу вам, блін, покажу. Зараз біля мене якийсь, блядь, дебіл, отвічаю. Чекай, підготую спас. Я стопудово зараз здохну, бо мене лагає. Йобана в рот!
Охуєть!
Йобана в рот!
Павло!
Йобана в рот! Йобана в рот!
Павло! Ходи сюди.
Йобана в рот!
Павло!
Сука! Твою другу в сраку!
Павло, ходи сюди.
Йо! Твою! Ото було бойня, йомою. Ще не було бойня, я втікав. Тепер я не знаю, де я є. Ага, той ліс, я біля гори, значить.
С момента твоего рождения и по сей день фортуна не то чтобы вовсе не улыбалась тебе, она была не в себе, будто обижена, скажем так, она.
Коротше, я щось не йду. Продовжу запис. Ну, коротше, я на цьому завершую наш клан йобаного зомбі. Коротше, всі пока-пока.
I think about it every night and day.
Spread my wings and fly away. I believe I can soar.